Водить батько зоопарком хлопчака малого. — Ти ж дивись уважно, придивляйся, — промовляє строго. — Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього, дармоїда, два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває. Сам від пуза нажереться, ще й в горби напхає. О, дивися! Став на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, от побачиш, плюне! А хлопчина рад стараться, роздражнив скотину, тицьнув дулю і заховався батькові за спину. Як крутнеться та як плюне, бісова худоба! Заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, а потім за волосся. І яке ж ти, каже, стерво, ну в кого ж ти вдалося?